Далі дуже важливий був саміт по наших українських дітях. Так, була присутність високого рівня, більше 40 делегацій, лідери, королівські особи, дві королеви. Ми всім вдячні за резолюцію і за заяву щодо наших українських дітей, щодо роботи більш предметно над реєстром, допомоги повернення дітей, щодо безкоштовного харчування для наших діточок, виділено Європейською комісією дітей на це, грошей на наших дітей. Кримська платформа вперше на такому рівні проведена нашими дипломатами Україною, 62 делегації з усіх континентів світу. І це було завдання, щоб лідери з усіх континентів були присутніми і підтримали. Ми маємо підтриману вперше таку велику Нью-Йоркську декларацію щодо Криму «Крим – це Україна». Тим не менш, Кримська платформа існує з 21-го року, але сьогодні вона саме набрала обертів і на такому високому рівні.